Яроміра Коларова. Дівчина. Він зайшов у купе, не розглянувши, спіткнувся об чиюсь випнуту ногу, сам собі вилаявся, аж тоді помітив у кутку милиці. Вибачте, будь ласка, я не хотів. Нічого страшного, пробубонів потурбований пасажир і знову заплющив очі. Я не помітив, вів далі новоприбулий. Тут темно, пробачте, мені дуже прикро. Він замовк та, відчувши, що по-дурному плутається в словах, додав ще раз «Вибачте». Старий пасажир нічого не відповів, лише сховав обличчя в комір плаща. У протилежному кутку купе з пальта виглянула скуйовджена жіноча голова на кощавій шиї, блимнула заспаним оком і знову сховалася. Дівчина, яка сиділа біля вікна, раптом пирснула, новенький почервонів, перевірив квиток і сів напроти неї. «Вибачте, що я вас обризкав», – сказала вона, і знов вибухнула сміхом. «Що ви кажете?» Дівчина мовчала. Лише тепер він на неї подивився уважно і раптом відчув, що такої дівчини ще зроду не бачив. Ніколи такої дівчини на світі не було. У Чехова один чиновник ненароком чхнув на генерала, а потім увесь час просив вибачення, точнісінько, як оце ви. Він не читав того оповідання, але не зважився в цьому зізнатись. Подібний випадок є в Гашека, але, звичайно, грубіший, пояснила дівчина. А взагалі явне наслідування. Він ніколи не бачив такого волосся. Воно не розліталось, не збивалось і навіть не куйовдилось, а стікало, наче темний мед з обох боків обличчя на плечі. Взагалі Гашек цю тему використовував не раз, часом дуже вдало. Еге. Розльотисті брови ще більш підкреслювали виразність її очей. Чиста шкіра мала якийсь персиковий відтінок. Там, де в інших людей, звичайно, вигинаються вилиці, той відтінок був трохи яскравіший. Обличчя вражало гармонійною плавністю ліній.
Вивчаєте літературу? Спитав він. Так, але більше мови. А ви студент? Ні, не захотів уступати до вузу. Працюю. Працюю постачальником, роз'їжджаю по заводах і фірмах. Цікаво? Я б теж залюбки їздила, а то вічно сиджу вдома. Ми живемо на малій страні, за високою стіною у нас садочок. Ви б його не враз помітили, бо це просто подвір'я, кілька дерев і тиша. Не віриться, що у центрі міста може бути така тиша. Він усміхнувся і уявив собі її за старими мурами, на лавці під деревом, де щебечуть птахи і гудуть бджоли. Дівчина була втіленням спокою та врівноваженості, здавалось, вона прийшла сюди з якогось іншого часу і виміру. Заздрю вам, ви маєте можливість зустрічатись з багатьма людьми. Це не зовсім так. Усі ці роки він підсвідомо сподівався від своїх мандрів якогось дива. І ось воно сталося. Він розгубився, боявся, не зуміє скористатись з нагоди. Поїзд їхав аж надто швидко. Він з жахом думав про ту хвилину, коли дівчина вийде і зникне назавжди. Незграбне вторгнення до цього купе так його приголомшило, що він не міг стулити до пуття два слова. Я вперше бачу таку цікаву дівчину. Яка ви гарна! Знаю. Його здивувала ця самовпевненість. Дівчина всміхалася, випромінюючи спокій і принадливість. Вона була схожа на переповнений соком плід, якого досі не торкався навіть людський погляд. Він отрекомендувався. Вона теж назвала своє ім'я Мілада. З-під пальта поряд почулось кахикання. Він з досадою глянув у той бік. Присутність інших пасажирів його дратувала. «Мілада», – повторив він, і, стишивши голос, поспитав: «Якби я називав вас Ладою, це б не здалося вам фамільярністю?» Скоріше несмаком. Йому на мить перехопило подих, але він звів очі на вродливе обличчя і про все забув. Дівчина була в червоних штанях і смугастому светрі. Вона перехопила його погляд. Сама сплела. Мабуть, у мене дивний вигляд?
Навпаки, вам дуже личить. Та він лише тоді збагнув, що яскраві барви їй не пасують. Коли вона скинула светра і лишила в зеленій горошок блузці з чотирикутним викотом. Груди в неї були, як на старовинних портретах, ніякого натяку на ключиці, а зап'ястя й лікті здавались витонченими. Він одвів погляд, але не зміг притлумити в собі солодкого і щемного розчулення. Схожу на голошию курку, сусідка вистромила чубчик, висякалась. Він з неприязню сприймав звуки навколишнього світу і дістала бутерброд із солоним огірком. Кожний хрумкіт звучав, як постріл. Сонце стояло в зеніті. Під'їздили до Праги. Його пройняв страх, а ну ж він через власну нерішучість розминеться з долею, що несподівано вийшла йому назустріч. Ми не могли б зустрітися в Празі. Чому ж? Відповіла дівчина, здивована його схвильованим шепотом. Чому ж? Приходьте до нас у гості. Зараз тепло, посидимо на лавці, покажу вам синиць і зябликів, що дзьобають з моїх рук. Він злякався. Все сталося занадто легко. Знав, що далеко не красень, а його інтелектуальні здібності нужденні. Ви жартуєте? Ні, сказала дівчина серйозно. Це ви жартуєте. Дівчина стежила за ним. Її очі були спокійні і розумні. В них ледь помітно світилась усмішка. Хіба я зміг би не прийти? Та от адреси. Вона сказала йому адресу, а на долоні накреслила план вулиць. Від дотику її пальців його лихоманило, серце мліло від страху та незрозумілої туги, як у вісні. Чоловік, якого він, увійшовши до купе, ненароком потурбував, тепер вивільнився з плаща і потягся рукою до своєї валізки. Хлопець запопадливо кинувся йому допомагати, виніс речі в коридор. Там було вже багато пасажирів. Дівчина знову вдягла светр. В строкатому одязі колір її шкіри трохи згас. Вони мовчки дивились одне на одного. Поїзд з гуркотом під'їжджав до вокзалу.
«Ходімо, Мілатко», – сказав старий чоловік і подав дівчині милиці. Дівчина сперлась на них і натужно встала, наче зависла. Її плечі піднялись, мов пташині крила. Вона повільно тягла свої безживні ноги в яскравих червоних штанях. Він жахнувся. Хотів був кинутись стрімголов з вагона, але не міг протиснутись коридором. «Вибачте, я», – сказав він квапливо і, глянувши на годинник, додав. «Зосталося лише три хвилини». «Знаю», – сказала дівчина, і востаннє показала йому своє ясне, спокійне обличчя. В її оксамитових очах був легкий, грайливий усміх. Він попрощався і кинувся навтьоки. Вибіг сходами на інший перон. У прогалині між вагонами він знову її побачив. У такому крикливому одязі дівчина нагадувала папужку. Запаливши сигарету, він сперся на кіоск. Ладен був злитися з ним, щоб ніхто не бачив, як йому соромно. Згадав своє незграбне вторгнення в купе, оті безглузді вибачення та банальні зальоти. Найтяжче переживав він шалений захват. Його переслідував докірливий погляд дівочих очей. «Це ви жартуєте», – сказала вона спокійним низьким голосом. Хлопець не міг збагнути її поведінки, тільки бавиться чи насправді пильно придивляється до кожного. Він нервово курив. Ладен зникнути, розчинитися в тютюновому диму, задушивши ним гіркоту й приголомшення жорстоким вибриком життя. Крізь димову завісу він і досі бачив Міладу, яка поволі віддалялася, і картав себе останніми словами. Відчуття власної нікчемності, легкодухості, зачарованості і сорому раптом змішались і перетворились на роздратування. Ще й так крикливо вбралася, сказав він згодом незнайомому чоловікові, що попросив припалити. На здивований погляд чоловіка він махнув рукою туди, де ще хвилину тому ряхтіли яскраві барви. Але перон був сірий, сумний і невимовно пустельний.